Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні постараюся відповісти на ваші самі такі популярні питання стосовно вибору інкубатора, стосовно того, який кращий інкубатор, на який інкубатор звертати увагу і на що саме звертати увагу при виборі інкубатора. Інкубатори у мене всі від фірми Теплуша. Взяті вони на офіційному сайті виробника. Сайт буде закріплений в описі і в першому коментарі під цим відео, для того, щоб ви могли перейти безпосередньо на сайт, зв'язатися з менеджером з продаж і вибрати вже собі ту модельку інкубатора, яку після цього відеоролику ви більше всього захочете придбати. Перша моделька, яка перед вами ось тут представлена, це побутовий інкубатор. Ось такий Теплуша інверторний, автоматичний лоток повороту на сімдесят два яйця. Має можливість підключення до акумулятора. Тобто, якщо немає у нас світла, в комплекті йдуть крабики, якими можна підключитися до акумулятора. Зараз я вам їх покажу. І інкубувати в подальшому в цьому інкубаторі. Ця моделька йде у нас повністю пінопластова, з гарного такого товстого литого пінопласту в сірому кольорі і ще є в білому кольорі такий інкубатор. Ось такий лоточок для інкубації, повністю він виймається з інкубатора. І сюди закладається у нас сімдесят два яйця. Чому я такий інкубатор в своєму е, хазяйстві маю, використовую, інкубую, тому що в цей інкубатор поміщається дуже багато яєць мускусної качки або гусячих яєць, які дуже гарно тут інкубуються в цьому інкубаторі. Без автоматичного повороту я інкубую тут яйця. Зараз вам покажу інші модельки. Ось такі йдуть в комплекті жабки, крабики, хто як називає, ось такий перехідник. Вставляється ось сюди, видно. І підключається до акумулятора звичайного машинного різної, різної потужності, і в залежності, яка потужність в акумулятора, так довго може працювати інкубатор без електроенергії, а завдяки акумуляторові. Друга моделька інкубатора Теплуша Євро вісімдесят вісім, автоматичний у нас переворот, зовсім інші йдуть лоточки для інкубації, зовсім інша комплектація і, як ви бачите, зовсім інший колір. В чому його різниця? Різниця в тому, що він йде уже ось пластик повністю, що кришка інкубатора, що дно інкубатора виконане у нас повністю із суцільного литого гарного пластику. Ідуть ось такі лоточки для інкубації, зйомні, не суцільний лоток. І дуже гарно він підтримує температуру, і також він у нас іде з можливістю підключення до е, акумулятора. В чому плюс даної модельки? В тому, що він може набагато довше зберігати е, тепло, завдяки тому, що, можна сказати, він у нас іде двошаровий, тому що е, в нас є гарний товстий пінопласт, пластикове е, дно, і точно так само у нас іде кришка, яка виконана з такого ж самого матеріалу, і зверху у нас іде пінопласт. Е, великий гарний е, вентилятор, який дає можливість розділити е, тепло по всьому інкубатору. І у нас ось такий шнур тепловий, який дає нам тепло. Як ви бачите, немає ні в одному інкубаторі моєму лампочок. Я використовую тільки ось такий тепловий шнур для того, щоб більше можна було вмістити яєць, тому що якщо не використовувати ось такі штучки, ось ці зйомні лотки, каретки для інкубації, а закладати яйця так, лампочки можуть завадити тому, щоб вмістилася більша кількість яєць. Тобто під саму лампочку гусяче яйце, якщо воно велике, ви вже не помістите, бо воно буде набагато більш швидше нагріватися і буде використовувати більше тепла, саме яйце в себе брати, бо воно біля самої лампочки. І можливі тоді проблеми, якщо воно, звичайно, під цю лампочку поміститься. А в більшості випадків під лампочку не поміщається. Тому я використовую ось такі модельки з тепловим шнуром.
Така ж сама моделька у нас іде в сірому кольорі. Все точно у нас тут таке саме, можливість підключення до акумулятора, е, дисплей, де можна виставити температуру, де можна виставити день інкубації і де можна виставити час перевороту. Ця кнопочка у нас відповідає за те, що яйце ми не перевертаємо вручну, а вже нажавши кнопочку автоматичний переворот. Або він у нас вмикається, або він у нас вимикається. Тобто дві кнопочки, які дозволяють керувати процесом всієї інкубації. Ну і остання моделька інкубатора, яку я вам зараз покажу, це у нас сама нова моделька Теплуша Євро вісімдесят вісім Aqua. Це сама, сама нова моделька, яка вийшла в продаж, яка вже доступна для того, щоб її купити із збільшеними функціями, які полегшують і покращують саму інкубацію. Не дивлячись на те, що в попередніх моделях інкубація також завжди проходить на ура і проходить успішно, то даний інкубатор є іще більш простішим у використанні, більш надійним і більш функціональним. Зараз я вам все розкажу. По-перше, у нас на дисплеї є вже не дві кнопочки, а вже є три кнопочки. Третя кнопочка у нас відповідає за ось цей самий акварежим. Чому? Тому що ми тут уже самостійно виставляємо рівень вологи, який нам потрібно на різних етапах інкубації. Хто інкубує там з різними етапами по своїх таблицях, по своєму графіку, то їм це потрібно, бо хтось виставляє п'ятдесят відсотків, хтось виставляє шістдесят, сімдесят, ну, на різних етапах різні відсотки вологості. Це у нас перше. Кнопочка, яка відповідає у нас за температуру, за день інкубації, ось у нас тут стоїть переворот. Це в нас перше. Друге, це у нас змінене вентиляційне віконечко. І по-третє, фішка наша в даному інкубаторі — це у нас ось така бутилочка, яка у нас кріпиться до самого інкубатора. І коли потрібно, вода вже автоматично подається в систему інкубатора, і ми бачимо на дисплеї, який у нас відсоток вологи в нашому інкубаторі. Тобто, не відкриваючи кришку інкубатора, у нас повноцінно здійснюється подача води самостійно до нашого інкубатора. І також ось тут у нас є кріплення, яке у нас розташовується в всіх попередніх моделях всередині інкубатора. Тут же воно у нас виходить назовні. Також тут є у нас можливість підключення до акумулятора, і цей інкубатор вже розрахований на те, що інкубація в ньому може проходити повністю на підключенні до акумулятора. Тобто вам взагалі не страшне відключення електроенергії з даним інкубатором. Але є одне але. В даному інкубаторі ми використовуємо тільки дистильовану воду, яку заливаємо в ось цю бутилочку, для того, щоб інкубація наша проходила успішно. Відключаємо наш інкубатор від мережі, відкриваємо кришку, і нас чекає приємний сюрприз. Чому? Тому що сьогодні у нас почався самий цікавий період і самий цікавий момент в інкубації яєць. Це у нас почали прокльовуватись курчата. Бачите? Це у нас друга інкубація в даному інкубаторі, не дивлячись на відключення електроенергії і без підключення акумуляторів, наші курчатка починають з'являтися на світ. Ось іще одне. І ось, і ось, і ось. І пішли, пішли і пішли. Курчатка у нас будуть з'являтися від курей різних порід. Інкубація проходить успішно. Як вони будуть у нас з'являтися, я вам буду показувати. Яйця я не дістаю з решіток, на яких вони інкубуються. Зараз тільки виставлю горизонтальне положення, щоб вони стояли рівненько, і вони будуть інкубуватися у нас далі.
Для тих, хто питав, який інкубатор порадити, то, звичайно, я вже радив би брати саму нову модельку, для того, щоб вам було набагато простіше, набагато зручніше, і ви менше до інкубатора заглядали, але не забували його все одно відкривати для того, щоб можна було провітрювати. Інкубатор наш включився в мережу, пішов у нас ось процес повороту яєць, і яйця стали в те положення, яке нам не підходить. Зараз ми самостійно виставимо те положення, яке нам потрібно, зажавши пальцем кнопку. Відпустили, яйця стали у нас рівненько, і вимкнули режим повороту для того, щоб яйця вже не повертались. І вдалої інкубації та вдалого виходу курчат. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кому цікаво, підписуйтесь, залишайтеся з нами, спостерігайте за нашими відео, вчіться, інкубуйте, і все у вас буде окей. Всім пока і до нових зустрічей. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить. Робіть добро, воно обов'язково повертається.